Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Таня Бел. У нас з вами Новий рік, дві тисячі двадцять п'ятий. Я вас вітаю з прийдешніми усіми святами. Сьогодні у мене перше січня, і я вас запрошую на прогноз Таро на січень місяць для кожного знаку зодіаку. Ви знаєте, що у нас була, був молодик, і він у нас у Козерогі тридцять першого грудня був. І це говорить про те, що у нас буде дуже працьовитий і потужний місяць січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви вже відчуваєте, в мене а, розписані вже два тижні. Я вас запрошую, хто ще не записався, будь ласка, встигайте. Я завдяки всім дівчатам, яким робила прогноз Таро а, на рік, на цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік, в Інстаграмі я запрошувала, і я побачила дуже великий фідбек і а, потребу а, зараз а, дівчат, людям, клієнтам дуже в цьому прогнозі, тому що він вам допомагає зорієнтуватися, що у вас буде впродовж всього року. Тому, будь ласка, приходьте, хто ще не замовляв, раджу. Завжди в мене клієнти а, люблять цей прогноз, тому, а, будь ласка, приходьте. Скільки це коштує і яким чином ви можете отримати цю а, консультацію, пишіть мені в телеграм-канал або в коментарях в ютуб-каналі, тут можете написати. Ну що ж, я вас запрошую на наш прогноз Таро на січень місяць. Риби. Ваш прогноз на січень. І одразу ви, риби, королева чаш. Це е, водяна стихія, і е, це неймовірно приємне спілкування з такими жінками. Це е, душевне таке спілкування, творче, можливо. Ви можете звернутися за допомогою до такої жінки, яка вміє слухати, знає, як вам допомогти і що вам сказати. Ну і, звісно, я раджу все ж таки говорити, знати про себе, що вам в даний момент життя потрібно. Чим вам допомогти, я маю на увазі. Ось. І, ну, приємно проводити час. Ви можете приємно проводити час і сама з собою, і з кимось. Ну, а також це не тільки риби, а раки і скорпіони. Такі жінки можуть вам зустрічатися в січні на початку.
І йдемо далі. Двійка мечів. Ну, я думаю, що це все ж таки вам захочеться спілкування з кимось, тому що мечі у нас вже про спілкування, це інформація. А може, вам не вистачає якоїсь інформації, і ви е, якби нічого не бачите, виходу не бачите, вибору, або у вас два чогось, між чим ви вагаєтесь. Тому звертайтесь за допомогою до тарологів також, або до людини, яка вас може зорієнтувати в цьому питанні. Ну, тобто, тут однозначно дзвінок другу повинен відбутися. Ну, я вам раджу. Наступна колода. Король Пентаклів. Таки ви знайдете, до кого вам звернутись, і одразу так влучно. Тому що король у нас, ну ви бачите, це дуже серйозна людина. І це ви можете зустріти такого чоловіка, тілець, діва, козиріг. Конкретна людина, яка знає ціну коштам, ціну будь-чому в цьому житті. І вона з задоволенням вкладе в вас кошти, ця людина. Це може бути меценат, спонсор, це ваш чоловік може бути. Ви можете отримати підвищення, статус новий, вам можуть запропонувати по роботі. Ви можете домовлятися з таким чоловіком о співпраці. Дивимося далі. Наступний король. Ого! У вас багато людей в січні місяці, риби. І цей король вже інший. Це може бути воєнна людина, це може бути держслужбовець, лікар, адвокат, суддя. Отака серйозна людина, а, ну, яка знає букву закона. І ви ну, повинні, знаєте, як спілкуватися з такою людиною? Дуже конкретно, апелюючи фактами. Тут не треба емоцій показувати, це буде зайве і навпаки. Тут треба бути серйозно налаштованим на те, щоб донести ту думку і доказати те, що ви хочете, прагнете. Звертайтесь до такої людини, якщо вам потрібно буде. Наступна колода.
Двійка жезлів. Ви бачите, у вас як не фігурна карта, так і двійка номерна карта. Тобто знов якась пропозиція, і вам треба буде обирати між двома, можливо, між двома чоловіками. А зараз у нас Марс ретро, то може прийти чоловік з минулого, знаєте, колишній. І ви будете вагатися. Не приймайте якихось серйозних рішень, тому що коли перестане Марс ретроградити, ну, ви двадцять, після двадцять п'ятого лютого просто скажете, а що це було взагалі, чого це я, ну, тобто, звернула на це увагу. Можливо, вам треба закрити гештальт, якісь питання з ним, то варто прояснити, можливо, вибачитись, подякувати один одному. Можливо, так. Якщо це бізнес-партнерство, то ви можете партнеритися. Можливо, ви хочете розширити свої можливості і напрямки, і масштабуватися, і за кордоном щось відкрити бізнес. А може працювати віддалено з-за кордону, а може на, дві, на двох роботах. Дивимося далі. Знов фігурна карта, але це вже королева чаш. Це і є ви. Це та карта королева чаш, яка була на самому початку. Тільки так вона виглядає, бачите? Але все одно це приємна жінка, це ви можете бути. Це партнерство з такою жінкою, як ви. Лагідна, приємна, душевна, чуттєва, яка знає, як важливо бути такою комплементарною, вміти розполагати, як це сказати українською, <laughs> ну, ви зрозуміли. Робити атмосферу такою приємною, щоб е, залишався такий післясмак. Це дуже приємне спілкування з такою людиною. Наступна колода. Знов король. Слухайте, а що відбувається? <laughs> Риби. Ви мені, будь ласка, напишіть потім. Ну це ж цікаво, чи а, як у вас це там відбувається. Це король вже чаш. Тобто це була королева, а це король. Якщо королева у нас, а, ну, людина, яка а, контролює, ну якби усе налагоджує, прилаштовує, це такий менеджер, менеджер такий, то король у нас вже контролює ситуацію стосовно емоцій. І цей чоловік, він дуже приємний. Він настільки закоханий у те, що він робить. Це людина своєї справи. Це, можливо, ваш чоловік, який буде залицятися, говорити про свої почуття, про своє кохання до вас. І повірте, він вміє це робити. <laughs> Він це вміє і говорити, і показати. Ну, це дуже приємний чоловік. Ну, і також це раки, скорпіони і риби. Далі знов король. Хм? Можливо, у вас буде якийсь е, такий, знаєте, е, е, співбесіди. Можливо, ви будете проходити десь співбесіди у вас. Можливо, ви будете десь виступати серед багатьох людей. Ну, це е, однозначно е, якийсь такий важливий місяць переговорів і домовленостей, передомовленостей. І це король мечів, він також був, ось так він виглядав. Це, можливо, бути, може бути воєнний, я вже казала, так, людина на державній службі, адвокат, суддя, ну, тобто щось пов'язано з документами, або ви отримаєте, може, у вас чоловік служить, і ви отримаєте звістку, а може син. Ну, здебільшого король це сорок плюс, можливо, він отримає підвищення статусу. Ну, цікаво. Остання колода. Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів говорить про те, що ви як ніколи будете відчувати себе самодостатньою, впевненою, задоволеною своїм життям, заробітком і того всього, що відбувається в вашому січні, в вашому житті. Взагалі, усе прекрасно. Ви, можливо, навіть побачите десь сад дуже яскравий і будете здивовані, як можна взимку так піклуватися про сад. Може, квіти у когось в квартирі будуть такі, що вас вразять.
Ну і також ви можете вже делегувати, тобто делегувати на роботі комусь, довіряти і віддавати роботу більше, не все на себе брати. Наймайте людей, якщо вже потрібно, вже прийшов час, ви можете собі це дозволити. Ну і масштабуйте, масштабуйте свій бізнес, свої знання, вкладайте, інвестуйте кошти. І остання карта риби. Сімка пентаклів. Супер, ви знайдете, куди вам вкласти кошти, тому що це карта, яка говорить, що ось-ось і те, що ви вклали, воно дасть вам свої плоди на все свій час. Зараз поки що в кінці січня рано знімати плоди. Ви тільки побачите, бачите, невеличке щось там виросло, але зривати ще не можна. Ну і, до речі, якщо ми говорили про сад, то, можливо, з вами хтось поділиться і подарує квіту, яка дасть свої потім плоди, і ви побачите, ого, що виросло ціле дерево. В будь-якому випадку ви будете задоволені тим, що буде наприкінці. Це може бути премія, це може бути вдала інвестиція. Прекрасний місяць січень для вас, риби. Я вас вітаю з Новим роком, з цими неймовірними можливостями, які вже вам будуть пропонувати люди навколо, яких ви будете зустрічати цілий місяць. Це просто навіть цікаво. Я чекаю від вас зворотній зв'язок. Па-па!